Війна має жіноче ім'я. Виставка під такою назвою відкрилася у Миколаївському художньому академічному драматичному театрі. Вона налічує 54 світлини дівчат та жінок, котрі стали на захист батьківщини.
Дівчата зробили фотосесію. Я розумієте, як це було складно для них, тому що вони сьогодні військові, вони сьогодні на службі, але вони знаходили час. Трохи там командир їх відпускав для того, щоб вони фотографувалися, щоб сьогодні ми побачили, що ці тендітні жінки, які є люблячими дружинами, матерями, які є доньками, є сестрами, але вони сьогодні боронять нашу країну. І вони зробили таку фотовиставку, де вони з дітьми або з коханою людиною, з чоловіком, а тут вони вже з автоматом.
І ця виставка дає можливість ще раз всіх долучити до тих подій, які відбуваються в нашій країні. У нас дуже багато відвідувачів.
Ідея зобразити у вигляді світлин перехід від цивільного до військового життя належить старшому лейтенанту зенітно-ракетних військ Ірині Ільясовій. Загалом експозиція готувалася 9 місяців.
Вони зображують історію жінки, яка була до війни, тобто цивільної жінки, і її участь саме під час війни. Це її історія, яка пов'язана з війною. Що для вас є війна? От на цій фотографії, що для неї саме є війна, як вона її застала, в якому стані, що саме вона відчувала, про що вона згадувала, що вона думала, де вона знаходилась. Оця її історія. Війна – це моя історія, вона викладена на цих фото.
Тетяна Домбровська каже, процес підготовки виставки проходив не без труднощів.
Ми надіялися на одного фотографа, але потім у нього була ротація, його перевели. Взяли іншого фотографа, який теж був на службі. Ну, це було важкувато, але взагалі-то, знаєте, як у наших українок, взагалі у дівчат ніколи не скидається таке натхнення, не пропадає. І сьогодні це все вийшло, і сьогодні ми відкриваємо таку фотовиставку, щоб миколаївці побачили.
Показ виставки триватиме протягом 30 днів. Містян запрошують до стін Миколаївського худдраму ознайомитися з роботами, котрі передають емоції наших захисниць. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».